І всім привіт, і ви на каналі Barta. І сьогодні продовження виживання на одному блоці в Майнкрафті з моїм братом. З вас вподобайка та підписка на канал, а ми поїхали. В першу чергу, що ми будемо робити, це добувати блоки, і нам випало залізо, а також вугілля, з якого в подальшому ми зможемо робити наші перші залізні інструменти. Золото ми зараз не добудемо, тому що в нас нема залізного кайла.
A few moments later.
Фу, дуже багато ми купали, і подивіться, скільки у нас ресурсів, скільки їжі і блоків у нас є. Тому я роблю зараз смолоскипи, щоб освітити нашу територію. Адже якщо настане ніч, можливо, заспавнитися, можуть заспавнитися зомбі, скелети і все, нам з Артемом капець. Тому я зараз трохи розширю нашу платформу, щоб ми не падали і в нас була більше, більша платформа для нашого загону, для наших тварин. Ось скільки в нас вже ресурсів, як ви бачите, дерева у нас дуже багато, і трохи каменю нам вистачає для майбутнього, для майбутніх наших побудувань і наших інструментів. Тому я зараз трохи розширю наш загін, щоб їм не було там так тісно. Якщо ви замітили, то в нас появилася грибна корова червона, тому у нас ще одне поповнення тварин. Ура! Нарешті в нас буде піч, де ми зможемо плавити наші ресурси, а також їжу. Адже в нас пічки ще не було і ми не могли їсти сире м'ясо. Тому зараз все м'ясо ми пережаримо і в нас вже буде що їсти, ми не будемо голодні. Беремо ресурси для нашого майбутнього будинку. Я поки що буду будувати з дерева і також з каменю, щоб він виглядав якось гармонійно і красиво. А в майбутньому, можливо, ми розширимо наш будинок або цей старий будинок будемо використовувати як склад, а новий побудуємо чим більший, тим кращий. Як ви замітили, в нас з'явилася плавильна піч, тому ми зможемо тут пережарювати наше залізо, а також інші руди, тому зараз я цим і займуся.
Нарешті перше залізне кайло, яке я собі зробила в цьому виживанні. Ось так я красиво оформила наш блок, щоб ми не губили його серед землі, тому що інколи ми його губили. І ось так виглядає наш будинок. І нарешті в нас новий рівень, знову ж ми не знаємо, який в нас буде, але зараз побачимо, ламаємо землю, дуже багато землі. Ой, я випадково зламала блок. Дуже багато землі і камінь, земля. І це в нас швидше всього, це в нас смерековий біом, тому ми будемо мати дуже багато смереки, а також снігу. І лід також є, це дуже круто. Лисиця! Ура, в нас тепер є лисиця! Надіємося, що вона нам не поїсть наші кури. Так, що ж нам випаде в скрині? Ого, скільки солодких ягід і багаття. Ягоди ми зможемо розсаджувати, а багаття ми можемо поставити, щоб пережарити м'ясо, а також для декору. Ось так я зробила ягідки, я поставила плити дерев'яні, щоб коли до них підходити, не колотися. О, Артем сказав, що нам лисиця поїла всі наші кури. Дуже дякую. І ось так, до речі, я зробила зону з багаттям. Дуже вийшло дуже класно, як на мою думку, біля будинку і біля ягід, тому дуже гарно. І, до речі, я зробила ось таку, я забула, як вона називається, снігову хатинку, будемо так казати, бо я забулася. І зробила такий типу сніжний біом.
A few moments later.
Поки Артем добував блоки, подивіться, яку я нам вже хатину збудувала. В неї вже хоча б більш-менш є стіни, і це мене вже радує, тому скоро ми вже будемо робити кришу, коли добудуємо стіни, і все, можна заселятися в нашу хатину. До речі, подивіться, поки я добувала блоки, які в нас собачка є, і в нас виросло дерево. Артем хоче розширити наш зимний біом, тому я скидаю сніжки, і він буде зараз його розширяти. До речі, подивіться, який у нас гарний ведмедик тут бігає, заспавнився, дуже красивий, і там в нього ще є мама велика ведмедиця.
І знову у нас новий рівень, тому ми чекаємо. Як ви бачите, Артем дуже радий, що ми знову досягли нового рівня. Тому зараз будемо копати і дивитися, що ж нам випало, яка вже, який вже новий біом цього ж разу. Давай скоріше. Так, перше, що ми бачимо, це камінь і вугілля. А щоб... О, пісок! Пісочний біом! Капець нам повезло. Пісок якраз нам не хватало, щоб зробити вікна в будинку, а також зробимо в майбутньому теплицю. Як ви бачите, в нас в будинку вже нарешті є вікна. Тут Артем став щось в куток, обідився чи що. <laughs> Голову опустив донизу. Ага, хотів мене поцілитися стрілою луком.
Ну, а це наша найцінніша скриня. Тут просто наші найцінніші речі, ресурси. Просто подивіться, у нас чотири динамітних блока і все остальне. Тут просто саме найадекватніші ресурси наші. Все остальне таке собі. А от іменно там і зіллєварка у нас є все, ми можемо варити зілля і все. Ну а з вами була Барта. Всім до зустрічі, всім пока!